Я колись для себе ствердив, що якщо я цю програму не пройду, я ніколи не буду розуміти цих людей, а мені з ними працювати. Перший крок – визнати власне безсилля. Другий крок – усвідомити, що нам потрібна сила більше, ніж я, бо я не можу впоратись. Третє – прийти до Бога так, як ми його розуміємо, і попросити, щоб Він покерував нашим життям. Четвертий крок – провести чесну моральну інвентаризацію свого життя, тобто, що я зробив правильно і неправильно. П'ятий – сміливо це визнати перед собою і хоча б перед однією людиною. Шостий – ми стали готовими і чесно попросили, це сьомий крок, про те, щоб Бог забрав від нас всі наші вади. Восьмий. Стали готовими винагородити за те зло, яке вчинили ми. Дев'ятий. Власне, компенсували це. Тобто анонімні алкоголіки, як починають працювати по програмі 12 кроків, вони зразу починають відкладати гроші наперед, щоб коли вони дійдуть до дев'ятого кроку, почати роздавати борги. А в алкоголіків борги.
<laughs> Боргів вистачає, так.
Десятий крок. Коли робили помилки, то відразу це визнавали. 11-й. Ми поглибили через молитву і медитацію свій зв'язок із Богом. І 12-й. Ми продовжили розповідати про свій досвід іншим, щоб допомогти тим, хто ще нуждається в допомозі.